Рашисти атакують Україну по об'єктах критичної інфраструктури. Зокрема, такі прильоти були і у Луцьку. Після цього частина міста залишилася без електропостачання. Внаслідок відсутності електропостачання лучани залишилися і без води. Тож тепер бояться, що таке може статися знову. Тож, аби у випадку повторної ситуації забезпечити себе та свою сім'ю водою, у деяких дворах багатоповерхівок міста почали з'являтися водозабірні колонки. Встановили таку колонку поблизу багатоповерхівок на вулиці Зацепи, що у тридцять третьому мікрорайоні Луцька. Як розповідає голова об'єднань О С Б Б Віра Максимюк, люди згуртувалися та пробурили свердловину просто на прибудинковій території.
Дня три назад вирішили встановити і встановили її. Потреба виникла після вторгнення, повномасштабного вторгнення в Україну і ситуації навколо міст, які були окуповані і які е, залежали від водогонів, де були розбиті електропідстанції, тобто де люди залишалися взагалі без ніякої води.
Зараз скористатись колонкою може будь-хто, однак це ненадовго. Жінка наголошує, користуватись нею можна буде лише за нагальної потреби.
Тільки на критичні такі моменти, коли будуть виникати, не дай Боже, що вони будуть, вона ще має бути в нас забетонована і закрита повністю. Тобто, коли будуть, наприклад, вимкнення світла, є люди, які будуть її відчиняти, щоб мешканці могли в вільному доступі набрати води стільки, скільки їм потрібно.
Як каже Віра Максимюк, бурити свердловини на приватизованих земельних ділянках не забороняється. Встановлення цієї колонки мешканцям обійшлось у двадцять п'ять тисяч гривень. Кошти з власних кишень жителів будинку.
Тут до тридцяти метрів глибиною, і згідно чинного законодавства ми маємо її встановити. Вона не свердловина артезіанською водою, це для технічних потреб. В підвалах не варіант ставити кранів. Наприклад, от в цьому будинку, коли не було світла, крайній раз, то води не було в підвалі в крані. Так само мешканці до четвертого поверха не всі дадуть згоду тобі давати воду, бо всіх встановлені лічильники, ми це прекрасно розуміємо.
Якщо для технічних потреб така вода підходить, то пити її небезпечно. Як зазначила начальниця відділу екології Луцької міської ради Оксана Лисак, вода з таких свердловин не є екологічно чистою і може містити шкідливі речовини.
Треба брати ту воду на аналіз, ось, а далі все треба говорити відповідно до паспорту тої свердловини від розробників, тому що на це впливає і глибина, і відповідно через які пласти вона проходить і так далі. Зрозуміло, що якість дуже сумнівна, тому що ми користуємося артезіанською водою і з водоканаловських свердловин, які водоканал обслуговує, значно більшої глибини, це є і до трьохсот метрів, і, а в межах міста навряд чи можна забезпечити таку глибину, і чи вони е, роблять свердловини на таку глибину. Ось, і е, зрозуміло, що ця вода може бути скоріше тільки для технічних для технічного призначення.
До слова, у Луцькводоканалі на випадок відсутності електропостачання напрацьовані алгоритми роботи, аби лучани мали воду.
У нас є розроблений план заходів для того, щоб забезпечити мінімальні потреби міста в питній воді. За рахунок застосування альтернативних джерел енергії, тобто ну, дизель-генераторів. Подача напруги на наші об'єкти через альтернативні джерела енергії.
За словами Святослава Дмитро, це роботи дизель-генераторів вистачить для забезпечення водою нижніх поверхів багатоквартирних будинків.
В основному це так, перший, другий поверх, тому що ну, для того, щоб забезпечити вже повноцінний тиск, такий як ну, в звичному режимі, то треба дуже великі потужності дизель-генераторів. Відповідно, це буде за собою тягнути і дуже великі витрати палива, що, в принципі, якщо буде кризова ситуація, то навряд ли, що місто і область буде мати можливість забезпечити таку кількість палива, щоб повноцінне функціонування підприємства.
Крім цього, якщо буде критично пошкоджений водогін, Луцькводоканал організує підвіз води. Відтак бурити свердловини самостійно лучанам не радять, втім і заборонити таку діяльність не можуть. Тим часом депутат Луцькради Андрій Лучик вважає, що зрештою кожен сам має право вирішувати, як максимально убезпечити себе від можливих загроз.
Люди налякані. Зрозуміло, що після тих прильотів, які були по місту Луцьку, коли частина міста була без електроенергії, люди собі міркують, а що буде, якщо взагалі пропаде світло? Вони тоді залишаться без питної води, виходить так. От. Тому кожен намагається е, своєю чергою забезпечити себе, свою сім'ю, своїх рідних, близьких, хоч якоюсь водою. Саме тому бурять е, свердловини просто в дворах багатоповерхівок.
Але Андрій Лучик впевнений, це потрібно робити виважено і в рамках чинних норм і правил.
Людей зрозуміти можна. Але з іншого боку, все має бути в рамках законодавства. Так, це можна робити, це потрібно робити, але потрібно дотримуватися встановлених норм і правил. З іншого боку, ми бачимо, що водоканал каже про те, що вони готові забезпечити в будь-яких умовах е, питною водою населення міста Луцька. Адже стоять дизель-генератори, і вони, їх буде достатньо для того, щоб е, подавати стільки води, скільки потрібно для всього населення, щоб воно не почувалося незручно.
Однак тим, хто все ж таки хоче убезпечити себе в разі відсутності водопостачання, радять вкладатися не у свердловину, а в ємності, наприклад, двохсотп'ятдесятилітрові бочки, в яких може зберігатися запас води для жителів багатоповерхівок.